Катерина наша лідерка, усмішка її, як промінь світла. Будуймо разом майбутнє, дзвонимо у новий світ.
Шановні друзі, однодумці та представники освітніх закладів. Я, Дмитренко Катерина, учениця дев'ятого класу Новогуйвинського ліцею імені Сергія Процика, сьогодні звертаюся до вас як кандидат на посаду голови громадського учнівського самоврядування. Всі ми об'єднані однією метою – зробити голос учнів потужним впливом, адже саме ми є майбутнім нашої країни. Я хочу, щоб учнівське самоврядування було не лише формальністю, а й реальною силою, що приносить зміни. Наше завдання – створити спільноту, де кожен зможе вільно висловлювати свої ідеї, отримувати підтримку та розвиватися. Моя програма включатиме напрямки, такі як організація спільних проєктів, проведення спортивних турнірів, освітніх форумів тощо. Також проведення майстер-класів, тренінгів для розвитку лідерських та організаційних навичок. Не менш важливим є і голос учнів, де створена онлайн-платформа, де кожен зможе вільно висловлювати свої пропозиції чи скарги. Кожен учень зможе взяти участь у прийнятті рішень на рівні шкіл та громади. Я вірю, що співпраця та підтримка одне одного зроблять нас сильнішими. Кожен із нас заслуговує на те, щоб його голос був почутий. Обираючи мене, ви обираєте єдність, інновації та розвиток. Дякую за довіру.
Будуймо разом майбутнє, дзвонимо у новий світ.